Події дня, що формують наше майбутнє. На тлі перемовин в Саудівській Аравії тема Запорізької атомної, вона якось провисала окрем, окремим треком, бо росіяни не можуть запустити цю станцію в зв'язку з підривом греблі Каховської ГЕС, наповнювати е, теплообмінні стави теж складнувато буде. Ну, в принципі, можна якісь труби кинути в бік Дніпра і пробувати підкачувати. Там ще, по-моєму, і, і є свердловини, щоб в разі чого підкачувати е, і е, підземну воду. Але в Міністерстві закордонних справ Р Ф заявили, що Запорізька атомна ніби є російським ядерним об'єктом і тому неможлива передача контролю над електростанцією Україні чи іншій державі. Тобто захопити в Україні <laughs> Запорізьку атомну можливо, а передати назад Україні неможливо. Що найдивніше, що заяву робить Міністерство закордонних справ, яке прекрасно знає, що жодна країна світу не визнає окуповану Запорізьку область за Російською Федерацією, як і інші окуповані землі. Ну, якісь там кліврети кишенькові е, Науру або ще якісь е, е, країнки, які за своє голосування в ООН просто отримують е, ну, якісь виплати. Ці ще можуть десь визнати, але враження таке, що Росія сама, як унтер-офіцерська вдова, сама себе висікла, <laughs> називається, відшмагала. Бо темою Запорізької атомної Росія справді виказала свій власний переляк. І це досить цікаво. Це якраз те, що нам треба, бо запустити станцію вони не можуть, продавати електроенергію з нею не можуть. Ну і пішло-поїхало, оскільки там стоїть українське устаткування, зламати яке, тобто система управління реакторами, там стоїть українська, виробництво українського Хартрону, харківського підприємства. Тому от маємо цікавезну історію, коли ця станція виключена, і те, що вони голосно кричать, що вона не підпадає ні передачі нікому, очевидно, є свідченням того, що вони готуються за неї померти. Її доведеться так чи інак віддати або без жертв людських, або з людськими жертвами. Події дня, що формують наше майбутнє. Ще не висохло чорнило під спільними заявами українських, американських і російських делегацій, як президент США Дональд Трамп анонсував готовність до послаблення санкцій проти Росії. Тобто Удари по Україні припинятись не будуть, в Україні гинутимуть люди. Якщо ворог не, не буде бити по енергетичних об'єктах, то він битиме по цивільних об'єктах, що й довели Суми. Навіть страшнючий удар по Сумах, сто поранених, сто один поранений. Але або Дональда Трампа не інформували про це, або він бавиться в таке авансування. Тобто він підхарчовує російську сторону обіцянками, і не лише обіцянками, навіть в ситуації, коли російська сторона не йде ні на жодні поступки. Те, що Росія після, по суті, оприлюднення своєї версії заяви почала голосно репетувати про те, що їй необхідно розблокувати Сільгоспбанк і е- дозволити спокійно перевалювати сільгоспродукцію, експортувати, означає, що, по суті, Росія точно на перемовинах в Ер-Ріяді вимагала не скільки зупинку бойових дій на Чорному морі, як розблокування експорту для себе коханої. В цьому сенсі в мене таке враження, що українська сторона, яка жодного разу не, не заявила про інспектування суден ніде, або доручила це американцям зробити, або Росія впевнено виймає досвід двадцять другого року, коли була підписана зернова угода, і пробує для себе створити передумови, за яких вона може е, інспектувати українські судна з будь-якою українською продукцією. Тоді Україна має дзеркально вимагати для себе такого права. А Дональд Трамп анонсує зняття санкцій. Якось воно нераціонально все це. Події дня, що формують наше майбутнє. Доки Росія намагається хоч якось реабілітуватися в Чорному морі, українські розробники із Brave один анонсували секретний дрон «Катран», що знищує цілі у морі, на землі і в повітрі. Мова йде про те, що «Катран» – це високотехнологічна розробка від української військової компанії Military Armored Company Hub. Інформація про місії з цим дроном засекречена, але він став справжнім геймченджером на морі. За словами міністра цифрової трансформації Михайла Федорова, який якраз куратор високих технологій, зокрема цифрових, Е, Дрон оснащений торпедами, мініганом, кулеметом, Пе Зе Ер Ка та іншою зброєю. Він спокійно долає відстані більш ніж тисячу кілометрів, виконує ударні та розвідувальні операції. Дрон багатофункціональний, ефективно знищує морські, наземні та повітряні цілі. Ми вже бачили навіть з російських звітів про те, як українські безпілотники морські знищують вертольоти, знищують катери, ставлять е, мінні загородження, ну і навіть відстрілюють е, певні ракети по винищувачах. Якщо дійсно цей безпілотник вийшов в море, то ми маємо прецедент, коли українська роботизована система працює в радіусі тисячі кілометрів. Тобто це означає, що він може спокійно зайти в будь-який куток Чорного моря і повернутися на базу. До того ж, така безпілотна система, вона створює обставини, коли керовані судна, екіпажні судна просто не матимуть що протиставити подібному роботу плавучому. Можна сказати, що під час перемовин в Ер-Ріяді багато експертів висловлювались про небезпеку виведення Росією знову пускових установок «Калібра» кораблів у Чорне море. Так от, такий катран може знищити будь-яку пускову установку «Калібра». Оце справжній геймченджер. Сподіватимемось, що таких установок Україна матиме хоча б пару десятків в Чорному морі, що, по суті, може тримати в чорному тілі екіпажний флот Росії. Події дня, що формують наше майбутнє. Сталася дійсно сенсаційна подія, бо Вищий антикорупційний суд визнав винним народного депутата дев'ятого скликання у підбурюванні до надання хабаря та шахрайстві. Суд призначив йому сім років позбавлення волі з конфіскацією всього майна і забороною обіймати певні посади. Нагадаю, що мова йде про Анатолія Гунька, народного депутата від «Слуги народу». Ми пам'ятаємо, що більше десятка слуг втекло, а близько п'ятдесяти депутатів нинішнього скликання отримали підозри в різних злочинах. Тобто п'ятдесят депутатів працює в Верховній Раді під підозрами. Хто ж ці фантастичні судді, що присудили Депутатові від правлячої партії сім років тюрми. Це Тетяна Криклива, Ольга Саладняк і Віталій Дубас. Процес тривав з лютого двадцять четвертого року. Загалом відбулося понад тридцять судових засідань, під час яких досліджувались докази, допитували свідків та заслуховували останнє слово звинуваченого. Хочу нагадати, що е, зовсім недавно депутатський мандат склала також депутатка від «Слуги народу» Ірина Кормишкіна, яку підозрювали у відмиванні двадцяти мільйонів гривень. Її чоловік займається аграрним бізнесом, ну і вона отримала від чоловіка купу подарунків, але, судячи з усього, це якісь такі дивні двадцять мільйонів, які, можливо, навіть не пов'язані з бізнесом, а з якимись лобійськими оборудками самої Кормишкіної. Ну, Кормишкіній вистачило е, розуму скласти депутатський мандат, і можна сказати, що вона добре обійшлася, вмила руки і, очевидно, залишить територію України найближчим часом. Події дня, що формують наше майбутнє. Ну і про оптимістичне. На тлі того, що в Сполучених Штатах вартість яєць зросла до долар за штуку, Україна експортувала двадцять тисяч сто тонн яєць в січні-лютому двадцять п'ятого року, що вдвічі більше, ніж за аналогічний період двадцять четвертого року. Про це повідомляє Агротаймс з посиланням на дані Держстату. Зазначається, що у січні постачання зросли на дев'яносто два цілих сім десятих і склали десять тисяч шістсот тонн. У грошовому вираженні експорт збільшився в дві цілих одну десяту раза до двадцяти трьох мільйонів доларів. Найбільшими покупцями українських яєць стали Хорватія, Італія та Польща. За весь двадцять четвертий рік Україна експортувала сімдесят сім тисяч вісімсот тонн яєць, на п'ятдесят дев'ять цілих чотири десятих відсотка більше, ніж у двадцять третьому році. Виторг склав сімдесят два мільйони і вісім десятих, що за, що на двадцять два відсотки перевищує показники попереднього року. Основними ринками збуту були Нідерланди, Ізраїль, Польща та Італія. Ну, що вам сказати? Після того, як представники Республіканської партії в С Ш А репетують, що е, президент Байден вирізав щось сто мільйонів курей, і це е, зменшило виробництво яєць Сполучених Штатів, Цифру сто мільйонів я назвав умовно, бо від одних експертів я чув вісім мільйонів. Ну, але вісім мільйонів курей, невже вони так мали похитнути ринок Сполучених Штатів яєчний? Тобто є, є чим себе потішити, хоча яйця – це харч бідних людей, але поки у нас така влада, багатими ми не станемо.